Зараз ключовою проблемою є логістика для нас і для ворога. Дістатися до лінії фронту, дістати туди піхоту, Б К, продовольство – це ключова є проблема. В повітрі панують різні дрони, дрони працюють на різних частотах, ці частоти змінюються, тому РЕБ – це такий конструктор, який має постійно модифікуватися. Не можна купити найсучасніший РЕБ і убезпечити життя солдата, тому що є різні радіочастоти і ворог постійно їх змінює. Держава теж поставляє великі реби, які глушать радіосигнали літаків ворожих, перекривають цілі зони. Якщо десь рухається наша піхота, то включаються потужні засоби РЕБу. Але для того, щоб вояки, які здійснюють логістику на пікапах чи на броньованих машинах, робили це безпечно, потрібна постійна модернізація наших переважно автомобільних ребів. Зараз будь-які переміщення є ускладнені, тому краще посидіти довше на позиціях і бути живим, ніж частіше мінятися. Це вже не двадцять другий рік, де ми зранку могли виїхати, постріляти по ворогу і ввечері повернутися в місце свого розташування.
Угу.
Зараз, на жаль, виходи піхотні набагато довше. І на позиціях теж має бути РЕБ, тому що якщо зависає ворожий дрон над позицією, він може коригувати вогонь артилерії, він може коригувати роботу своїх еф пі ві-дронів. Тому різні види ребів ми збираємо для вояків. Ті, які безпосередньо є або в автомобілях, які здійснюють логістику, або в ранцях вояків, які рухаються до своїх позицій або перебувають на позиціях.
Іншими словами, коли ми збираємо на дрони, ми паралельно маємо на увазі і реби, тому, будь ласка, сфотографуйте оцей номер картки чи зніміть ку ар-код і кілька гривень, будь ласка.